У Вінниці діє центр реабілітації для дітей із синдромом Дауна, аутистів та з ДЦП. З квітня 100 дітей вже отримали медичну допомогу. Діє центр на базі обласної психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Функціонує як денний стаціонар, так і є госпіталізація. Всі послуги безкоштовні. Надають їх за направленням від сімейного лікаря. Більше про роботу центру запитаємо в Олени Долинної, керівниці Центру реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. Пані Олено, мої вітання. Розкажіть, хто може скористатись послугами реабілітації у центрі?
В центрі надається реабілітаційна допомога в стаціонарі і амбулаторно. Ми надаємо допомогу особам, які мають обмеження життєдіяльності незалежно від статусу, чи це військовий, чи це цивільний, чи це внутрішньо переміщена особа, незалежно від стану здоров'я. Тобто ми працюємо як з людьми, які мають обмеження життєдіяльності на фоні захворювань нервової системи, опорно-рухового апарату, інших захворювань і травм. І ми не акцентуємось на вік, тобто це можуть бути і дітки, і дорослі. В нас є окремий підрозділ, який займається саме з дітками, і окрема команда, яка займається саме з дітками. В команді в нас працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, психологи. Так само і в нас є психологи для дорослих і для діток. У випадку ампутації ми взаємодіємо з протезистами з інших установ, ми взаємодіємо з соціальними працівниками, ми взаємодіємо з громадськими організаціями для того, щоб надавати допомогу саме в тому обсязі, який буде потрібен конкретній особі. В центрі ми працюємо з особами, які мають обмеження життєдіяльності, незалежно від статусу, незалежно від стану здоров'я, незалежно від віку. Тобто це можуть бути і дітки, і дорослі, це можуть бути і військові, і цивільні, і внутрішньо переміщені особи. Ми приймаємо як вінничан, так і гостей нашого міста, або тих, хто стали вже вінничанами. Так само ми працюємо з людьми, які приїхали до нас з інших регіонів або дзвонять і хочуть потрапити саме до нас з інших регіонів. Ми працюємо незалежно від стану здоров'я з особами, які мають обмеження життєдіяльності з приводу захворювань нервової системи, опорно-рухового апарату, травм і захворювань інших систем. Також ми працюємо з дітьми, які мають вроджені захворювання, які мають розлади аутистичного спектру. В нас є як стаціонарне надання реабілітаційної допомоги, так ми і надаємо послуги амбулаторно.
Що потрібно, аби потрапити на реабілітацію?
Для того, щоб потрапити в центр, потрібно направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Якщо ми говоримо про стаціонарну реабілітацію, тоді потрібно направлення саме від лікуючого лікаря вузької спеціальності, наприклад, це може бути ортопед-травматолог, або це може бути невролог, або інші лікарі, або така дитинка може бути переведена безпосередньо зі стаціонару з іншого в наш центр за узгодженням. З нами можна зв'язатися як мобільним телефоном, так і стаціонарним. Записавшись на прийом, можна прийти в центр також, маючи направлення на консультацію лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. І далі він вже підкаже, який вид реабілітації буде для вас більш коректним, тобто чи ви маєте знаходитися в стаціонарних умовах, чи це може бути амбулаторно, ну і в залежності від того, як комфортно також буде людині, тому що деякі люди вибирають при тому, що ми рекомендуємо стаціонар амбулаторно, і вони приїжджають, отримуючи реабілітаційну допомогу, їдуть додому. Так теж може відбуватися.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Долина, керівниця Центру реабілітації Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради.